Чи можна мушмулу на кето? В сто грам мушмули знаходиться приблизно дванадцять грам вуглеводів, тому нам можна мушмулу. Дивіться, це дуже-дуже-дуже смачний фрукт. Його потрібно так почистити. Я його так обожнюю. Перший раз я попробувала його в Іспанії. А насправді мушмула також має бути в Україні, тому що в Азербайджані теж є мушмула. Зараз я почищу і вам покажу. Вона кисла і вона дуже-дуже сочна. Подивіться, бачите, там кісточки такі, як, не знаю, як, що можна порівняти? Лаковане дерево. І їх там декілька, є там чотири, може бути, кісточки. Зараз скуштуємо. М-м. А, клас!